Залишіть мені ту чолочку, добре?
Чолочка. Повернись, повернись.
Давай кінчу відео, тобі покажу. Окей?
Це не то, що ти ожидав, Сергій, стопудово.
Давай.
Це взагалі не то.
Можна вас підстригти за п'ять гривень, будь ласка?
Сідай.
Добре.
Як постригти?
Е, просто кончики підрівняйте, окей?
Кончики.
Дякую.
Кончики, да?
Да.
Ти будеш там обрізати три дні.
Да-да-да.
Все, путі назад нема.
Та що ти їш, відійди, дай я. Дивись. Ух ти, блін.
Я вас чуть-чуть забагато підстриг. Е, нормально?
Нічого страшного.
Можете подивитись в зеркало, наприклад.
Я не бачу нічого. Ну поки що окей, давай.
Добре, нормально, нормально.
Да?
<laughs> Потім відросте, не бійтесь. Все буде добре.
Думаю, да. А ви мені кончики підрівняли?
Да.
Добре. Ай, блядь.
Не дергайся!
Ви, я так бачу, професійний перукар, правда?
Конечно. Весь років стазу. Три почав.
Це, це багато. О, це багато, це, це довго достатньо. Ну я вам довіряюся. Я думаю, ваша перукарня нічим поганіша, ніж барбершоп. Сто процентів.
Конечно, на вокзалі, конечно, понимаешь. Лучші перукарі тут.
Може, перестанете там, а вже почнеться тут, ну я не знаю.
Чолочку хочете?
Ну, чолочку трошки залишіть, а отут підрівняйте трошки, добре?
Добре.
Ш- ну, щоб чолочка була, щоб я був красивим. На мене, щоб всі баби велися, поняв? Ото так.
Всі тілки ваші.
Да. А можна я сам попробую?
Давайте.
О, ви, ви дуже добрі. Почекай, а як тут? Ага, це, це так я...
Зніміть. Ні, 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 чекайте, чекайте, чекайте.
А як? Чекайте, я зараз поламаю, походу.
Так, акуратно, акуратно.
What you say?
У нас е, времени не, <laughs> не палатки, почекайте п'ять минут.
Ок, я жду.
Мене твоя мать уб'є.
Бритву поламав, як ми те добриємо.
Так вообще, так, так вообще классно, кстати, жених.
Так йоу, це ж так стильно.
Тихо, давай, давай, можна я знімлю чуть-чуть?
Давай.
Себе. Е, це мій перший клієнт. Бачите, як йому боки підрівняв чуть-чуть. Я думаю, йому сподобається.
А можна я сам підстрижуся?
На.
Ой, які ви милосердні. Дякую. А як це, типу, якось отак? Ого. А це круто, напевно, да?
М, А ви майстер. Хочу вам сказати.
О, дякую. А, а це мій перший раз, до речі.
Непогано. Да, Сань? Бля, що, блядь, що? Ладно, чекай. Вибачте, мені треба відійти, вас, вас підстриже мій син. Почекайте.
Добрий день. О, як я файно, йо-моє, вам та вам лич така. Файно вийшло. Чекай, ще не під... Я ще не дорівняв, жди.
О, ідеально виходить, чесно.
Мож, може, може до школи йти.
Давай, давай.
Давай тако. Я робив най, най, найкращу нашу стрижку. Ух ти, кущу. О, все.
Все?
Все.
Зніми що?
Все. Считай. На. Добре. Скажу, що
Йо-моє!
Іди покажи мені.
зараз батя руку пожмав.
О, покажи. Лисий голова постяла автобус.
Нормально. Нормально.